Друзі, всім привіт! вісімнадцяте червня, вівторок. Світла нема і знов гудуть генератори. Прийшли з Дімою сьогодні в сільпо, а тут фонтанчики включили. Гляньте, які красиві. М-м. Йдем. Сиров повно. Тих. Так. Ну, молочко розкладують, не зайдеш. Ладно. Світло так і вимикають кожного дня. Ну, буває, ще на вихідних не вимикають. Так, майже кожен день. Буває два рази на добу, буває три рази. Вчора було з восьмої ранку до десятої. Сьогодні з часу дня до трьох, потім з семи вечора до дев'ятої. А за минулий тиждень у Черкасах народилося двадцять дев'ять немовлят. Серед них шістнадцять хлопчиків і тринадцять дівчаток. І сьогодні в Черкасах і в Черкаській області буде тепло, жарко. У четвер обіцяють, що будуть дощики. А поки знову у нас літо, тридцять два градуси.
Дощовий циклон помінявся на теплий. Тепер у нас така літня погода, жарко, тепло. А ми йдемо додому, у нас там є кисле молоко. Зараз напечемо вишечок. Який лавандовий аромат. На воздухі дуже гарно пахне.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be.